Привіт! Вітаю на нашому каналі. Мене звати Вікторія і я практикуючий скрам-майстер. З двадцять першого року агент змін в інжиніринговій компанії, яка реалізує свої проекти, використовуючи технології інформаційного моделювання будівель. Звучить нестандартно, але я зможу довести вам, що це працює у короткій серії відео Scrum та інжиніринг. Тут я буду ділитися з вами власним досвідом, набутим за більше як два роки. У наших відео ми не будемо зупинятися на базових поняттях agile та Scrum. Основою їх буде імплементація процесів у проектування. Цікаві матеріали або посилання на сайти ви зможете знайти під цим відео. Почнемо серію наших відео з найпоширенішого питання. Чи може Scrum стати ефективним методом управління BIM-проектом? Спершу розглянемо склад команд. Команда інженерів проекту зазвичай складається з архітектора, конструктора, генпланіста, інженерів В К та ОВіК, електрика, менеджеру проекта, BIM-координатора та скрам-майстра, що становить близько десяти осіб, але не більше. За замовчуванням команда вважається самоорганізованою та кросфункціональною. Будь-який проект рухається відрізками часу, має декілька етапів до повної готовності та кінцевий продукт, який складається з попередніх етапів. Тобто рух спринтами з кінцевим результатом, інкрементом. Це можуть бути BIM-модель, інженерна система, розрахунок, креслення, бібліотека сімейств, шаблон тощо. Також доцільним лишається і проведення притаманних скраму активностей. Планування з замовником для створення та актуалізації беклогу проекту, Daily Stand-up як обов'язковий івент внутрішньої синхронізації, ретро як рефлексія та рев'ю як фіксація прогресу, аналіз ефективності роботи та методів. Окремо хочу виділити івент демо. В проектувальному середовищі цей івент слід проводити, наприклад, на етапі видачі певного об'єму проекту та по його завершенню. Отже, ми можемо зробити висновок, що Scrum дозволяє реалізувати BIM-проект ефективніше, швидше та якісніше. Але зі свого досвіду маю зазначити, команда має звикнути до обов'язкової присутності на всіх івентах, так інженери усвідомлюють залежність один від одного. Важливо залучати замовника до таких івентів, як планування та демо, для прозорості проектування та подальшого уникнення дороговартісних виправлень проекту. Слід використовувати ретроспективу як інструмент адаптації робочих процесів та відпрацювання безпечного середовища у компанії.